Дорогі мої малюки, сьогодні я вам прочитаю казочку, котра називається «Малюк-автобус, котрий боявся темноти». Жив-був на світі малюк-автобус. Він був яскраво-червоного кольору і жив разом з татом і мамою в гаражі. Кожного ранку всі троє милися, заправлялися бензином, маслом і водою, а потім возили пасажирів з села до великого міста біля моря. Туди й назад, туди й назад. Малюк-автобус часто подорожував цією дорогою, але пізно ввечері йому не доводилось. Крім того, він дуже боявся темряви. І ось мама сказала йому: «Послухай одну історію. Давно-давно темрява дуже боялася автобусів. І одного разу мама сказала їй: не бійся, якщо ти ввечері злякано вийдеш, щоб окутати світ темрявою, люди так і не дізнаються, що настав час спати, і зірки не дізнаються, що пора світити. Ну ж, сміливіше». І ось темрява цілий день, ховавшись за спиною сонця, почала повільно спускатися на вулиці і будинки, по місту туди-сюди курсували автобуси. Темрява насмілилась і спустилася трохи нижче. На вулицях вже засвітилися вогні, а водії автобусів також увімкнули світло у своїх машинах. Нарешті темрява окутала весь міст, але не встигла вона оговтатися, як, гудячи на ходу, крізь неї промчався автобус. Яка несподівана подія, але їй це сподобалось. Може, трохи дуже й було страшно, але дуже весело. Потім крізь темряву промчалося ще кілька автобусів. У них горіло світло, люди в автобусах купували квитки, сідали, вставали, словом, чудово проводили час. Пізніше, коли з'явився місяць, темрява грала у прятки з будинками, а вранці знову сходило сонце і відправляла темряву додому, до мами. Та тепер темрява вже не боялася автобусів. Коли мама автобус закінчила свою історію, малюк автобус сказав: «Добре, я поїду». Прийшов водій, завів мотор, увімкнув світло, прийшли люди, розсілися на місцях, кондуктор дав сигнал, і малий автобус пішов прямо в темряву до великого міста біля моря.